Друзі, всім привіт! Аврора, романтичні знижки, нові цікавинки. Запрошую до перегляду. Новинка в Аврорі чипси картопляний Містер Чіпас зі смаком бекону, сиру, цибулі вісімдесят вісім гривень. Романтичні знижки до Дня закоханих. Набір цукерок глазурованих Оді Коко Дольче сто двадцять грам в асортименті п'ятдесят дев'ять. Зі знижкою пряник імбірний, святковий добрик із любов'ю сімдесят грам. Різні малюнки в асортименті дев'ятнадцять гривень. Маршмеллоу Світа, серця з полуничним смаком сто сорок грам сорок сім. Новинка набір цукерок шоколадних Оті Світіс з лісовим горіхом сто п'ятдесят грам, з кокосом мигдалем дев'яносто дев'ять. Новинка на полицях в Аврорі коктейль молочний яготинський для дітей, полуничний смак двісті грам двадцять чотири. Новинка каша питна яготинське для дітей, молочна рісова, молочна гречана в асортименті з пребіотиком інуліном двадцять дві гривні. Коктейль молочний зі смаком шоколада яготинський, банан двадцять чотири гривні. Новинка печиво хрустке, Анімелс двісті грам п'ятдесят п'ять. Новинка в Аврорі печиво хрустке двісті тридцять п'ять грам сорок дев'ять. Чудова новинка, декор для дому. Ева Декор, рослина штучна, в горшику, білий зелений колір. Колір квітів в асортименті, фіолетовий, рожевий, білий, зелений сто шістдесят дев'ять. Гарна новинка, підсвічник металевий, об'ємний, сірий колір сто дев'яносто дев'ять. Новинка, підсвічник скляний з текстильним плетеним декором, біло-коричневий колір двісті сорок дев'ять. Класнюча новинка, обмежувач для дверей, їжачок, такий важкенький. Різні кольори в асортименті двісті сорок дев'ять гривень.
Новинка набір стікерів паперових, чорний колір, котики тридцять дев'ять. По акції циркуль в чохлі різні кольори, рожевий, зелений, синій двадцять два. Набір закладок в асортименті. Великий вибір, різні малюнки дев'ятнадцять гривень. Знову в Аврорі ліхтарик світлодіодний на батарейках, луна з магнітом, зелений колір шістдесят дев'ять. Новинка лампа портативна на батарейках, Грундік коштує сто дев'яносто дев'ять. Цікава новинка будильник настільний круглий Wonder Time, вушка. Є різні кольори, блакитний, рожевий, сто двадцять дев'ять. Будильник настільний круглий Wonder Time. Різні кольори сто сорок дев'ять. Такий будильник настільний круглий Wonder Time з вушками. Великий вибір, різні кольори дев'яносто дев'ять. Дренаж керамзит для кімнатних рослин Терра Плюс один літр дев'ятнадцять. Субтрат Терра Плюс орхідея один літр дев'ятнадцять гривень. Грунта суміш Надія для кактусів один літр дев'ятнадцять гривень. Розпилювач дев'ятнадцять. Набір для вирощування мікрозелені Терра Плюс сорок чотири. Добрива для рослин органічне мінеральне Терра Плюс нуль три літра, універсальне дев'ятнадцять. Насіння трава газонна, універсальна полкілограма сто сорок дев'ять. Рукавички робочі, нітрилове покриття, Сангарден, чорний колір двадцять чотири.
Рукавички робочі, каучукове покриття, Сангарден, червоно-чорний колір дев'ятнадцять. Рукавички робочі, покриття П В Х, різні кольори, блакитний, помаранчевий дев'ять гривень. Рукавички робочі утеплення, покриття П В Х сорок дев'ять. Рукавички садові, Сангарден з малюнками в асортименті двадцять чотири. Знову на полицях вазон для квітів, низький, ф'южн, біла роза шістнадцять на чотирнадцять і п'ять сантиметрів сімдесят сім. Вазон пластиковий Аліана, орхідея зелений прозорий дванадцять на чотирнадцять сантиметрів тридцять дев'ять. Вазон для квітів пластик з підставкою, дама білий дванадцять на дванадцять сантиметрів двадцять сім. Вазон для квітів низький, фіолетовий ф'южн дванадцять на одинадцять сантиметрів сорок чотири. Вазон ібіс з подвійним дном, какао білий сімнадцять і дев'ять на чотирнадцять і сім сантиметрів сорок дев'ять. Вазон ібіс з подвійним дном, жовто-білий колір тринадцять на одинадцять і два сантиметри двадцять дев'ять гривень. Добрива для декоративно-листяних кімнатних рослин для орхідей двадцять грам дев'ятнадцять гривень. Пульверизатор нуль п'ять літрів тридцять чотири. По акції набір рукавичок одноразових поліетиленових істок, розмір L, в коробці п'ятсот штук дев'яносто дев'ять. Супер знижка, менажниця для закусок, дерево, гарбуз двадцять на двадцять вісім сантиметрів дев'яносто дев'ять, коштувала двісті сорок дев'ять. Менажниця для закусок дерев'яна, серце двадцять чотири і п'ять сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять. Менажниця для закусок дерев'яна прямокутна п'ятнадцять на сорок п'ять сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять. Менажниця для закусок дерев'яна овальна двадцять на двадцять вісім сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять. Менажниця для закусок на п'ять відділень, екодуб, різна фактура дуба двісті двадцять дев'ять.
Качалка для тіста дерев'яна з ручками, жива. Ручки двигаються, тридцять шість сантиметрів, сто тридцять дев'ять. Качалка для тіста дерев'яна з ручками тридцять чотири. Знову в Аврорі пательня для млинців алюмінієва з антипригарним покриттям, везер, діаметр двадцять сантиметрів, триста сорок дев'ять. Миска глибока металева, маленька тридцять чотири. Класнюча новинка, стакан дитячий, фігурний, з трубочкою, ручкою, з кришкою, з очами, різні кольори в асортименті. Великий вибір сто вісімдесят дев'ять. Турка для приготування кави, металева із ручкою, шістсот мілілітрів, сто дев'ятнадцять. Гарна новинка, цукерниця скляна, рельєфна, з кришкою, кольорова в коробочці, сто двадцять дев'ять. Ціну знижено до Дня закоханих, набір подарунковий Бескіс, чашка фарфорова з шоколадкою в подарунковій упаковці в асортименті сто дев'яносто дев'ять. Зі знижкою чашка скляна Екома БР двісті тридцять мілілітрів сорок дев'ять. Чашка фарфорова біла з написом в асортименті сімдесят чотири, коштувала вісімдесят вісім. Зі знижкою набір посуду подарункового, чашка фарфорова Лав плюс ложка в коробочці шістдесят чотири. Чашка фарфорова Алма, хамелеон. Змінюю колір з чорного на червоний. Серце сімдесят чотири. Чашка фарфорова біла з написом I love you в асортименті сорок чотири.
По акції чашка скляна мажора. Любити бісити буду двісті п'ятдесят мілілітрів. Великий вибір в асортименті тридцять три гривні. Зі знижкою кухоль порцеляновий я буду тебе дратувати, а ти потерпи. В мене до тебе мур-мур. Щастя в тва-, в тобі, моя крихітка. В асортименті великий вибір. шістдесят чотири. Новинка склянка низька. Уніглес, діамант, прозора двісті сорок п'ять мілілітрів, двадцять дев'ять. Знову в Аврорі маслянка кухонна, бамбук плюс пластик шістдесят чотири гривні. Тримач для серветок дерев'яний, напівколо, лотос п'ятдесят п'ять. Гарнюча фруктовниця, металева, у вигляді серця двісті сорок дев'ять. Підставка для столових приборів, біло-сірий колір сто двадцять дев'ять. Серветниця дерев'яна, скринька прямокутна, лота сто сімдесят дев'ять. Контейнер для зберігання, прозорий пластик, герметичний, у бокс сім літрів з кришкою, з ручкою двісті дев'ятнадцять. Новинка ємність для сипучих, скляна з бамбуковою кришкою сто двадцять дев'ять. Ємність для сипучих скло з бамбуковою кришкою більшого розміру сто шістдесят дев'ять. Чашка порцелянова Вітера, улюблена лапка двісті сімдесят мілілітрів шістдесят дев'ять. По акції мильниця пластикова, прозора призма тридцять дев'ять. Органайзер для зберігання дрібниць, пластик, біхоми сто тридцять дев'ять. Дозатор для миючих засобів, фарфор з відділенням для губки дев'яносто дев'ять. Органайзер для дрібничок з відділенням для серветок, пластик вісімдесят вісім.
Мильниця пластикова, кольорова, в асортименті рожевий сірий колір двадцять дев'ять.
Мне нужна жарить девять гривен.
Новинка органайзер для дрібничок, прозорий пластик сто двадцять дев'ять. Органайзер для ватно-гігієнічних витрат з бамбуковою кришкою в коробочці шістдесят дев'ять. Гарна знижка. Сидіння для унітазу з кришкою, везер, м'якенькі, різні кольори, різні малюнки в асортименті двісті дев'яносто дев'ять. Контейнер для дрібничок пластиковий з кришкою Тітіс тридцять дев'ять. Новинка органайзер для дрібниць, бамбук плюс пластик чорного кольору на вісім відділень двісті сорок дев'ять. По акції сидіння для унітазу, пластик з кришкою, Ірак пластик, біло-зелений колір сто дев'яносто дев'ять. Знижка тридцять чотири відсотки, штора для ванної кімнати, клейончаста, карнель три Д, розміри сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів, зелений синій колір дев'яносто дев'ять. Коштувала штора сто сорок дев'ять. Гарна новинка, сушарка для білизни, настінна, Eurogold, Тріо, білий колір з кріпленням чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Бажаю вам сонячного настрою, чудових радісних подій. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.